Привіт, з вами на зв'язку Mykola Orlov, і ми знову з вами говоримо про можливості для наших громадських організацій, для наших громад. Продовжуємо тему залучення коштів через міжнародну технічну допомогу, гранти від всеукраїнських чи міжнародних організацій донорів. Отже, команда, яка пише проектну заявку чи концепт проектної заявки, це дуже відповідальні люди, які беруть на себе ось ту відповідальність підготувати якісну заявку, яка буде претендувати на успіх. Хто ці люди? Так, це може бути один автор, який може спробувати проект для тревел-гранту, для участі в якійсь конференції чи щось на зразок стипендіального гранту. Але це буде індивідуальна вигода, індивідуальний грант, і розміри зазвичай невеликі. Ну, прикладами таких грантів є участь в творчій майстерні, навіть перебування певний час от для письменників в, знаєте, місті, де прибуває натхнення для того, щоб завершити якийсь твір. Це може бути для дослідників такі гранти. Але я хотів би зараз більше поговорити про командні проекти, про командні гранти, ті, які потребують реалізації, де бенефіціарами, тобто вигодоотримувачі, <clears throat> будуть більше, ніж одна людина. Тобто це будуть або досягнуті статутні цілі громадської організації, або цілі, які має в своєму статуті, в своїх стратегічних документах територіальна громада. Отже, це дещо різні процеси, які відбуваються в громадських організаціях і в органах місцевого самоврядування чи комунальних установах, закладах. І ми поговоримо про ці особливості. Також різними за своєю суттю функціональною є команди, які готують проекти, і команди, які виконують проекти. Може, це і є ідеальна ситуація, коли це одне і те саме, коли це тотожні речі. Ну, але життя показує про те, що з об'єктивних і суб'єктивних причин це не завжди так і не завжди це можна зреалізувати. Отже, громадська організація. В команду по підготовці проекту грантової заявки може входити, ну, той, хто є автором чи модератором всього процесу, людина, яка зводить докупи всі напрацювання і яка ось є той людина, яка натискає кнопочку "Відправити заявку донору".
Це люди із числа тих, хто продукують ідею, хто описують ідею. Є гарний досвід, коли це робиться в спільному приміщенні. Є гарний досвід, коли це робиться дистанційно засобами Google документа. Створили, всі доступ отримали, визначилися над ідеєю, і кожен свій клаптик аплікаційної форми заповнює. При цьому потрібні консультації того, хто розбирається в бюджетуванні. Це може бути як бухгалтер вашої організації, так і залучений бухгалтер за договором, за аутсорсингом, чи просто дружній бухгалтер, так і зазвичай люди, які вже мають досвід грантової діяльності, вони мають досвід складання бюджетів, досвід бюджетування, тому вони теж можуть впоратися з тим, щоб допомогти цю річ скласти, тому що це теж, безумовно, важливо. Таким чином, ми говоримо про те, що у нас є людина, яка оформляє цю заявку, люди, які вносять свій вклад в народження ідеї, люди, які є співавторами в написанні тих чи інших частин аплікаційної форми, і людина, яка бюджетує ці заходи, які будуть описані в цій заявці. Команда, яка буде виконувати проект, вона може бути в тому числі з задіянням цих людей, але, як правило, в залежності від того, який проект, ще з'являються залучені експерти. Таким чином, ми отримуємо дві частини. Вони зазвичай в проектних заявках так зазначаються: команда проекту і залучені експерти. Ось команда проекту, ті, хто є в повній мірі чи частково переходять і стають в разі виграшу керівником проекту, чи менеджером проекту, координатором проекту, бухгалтером проекту. Так? І є залучені експерти. Вони можуть бути як за цивільно-правовими угодами, так і угодами з фізичними особами-підприємцями. Залучаються як залучені експерти. Чи це тренер, чи це медіатор, тобто людина, навіть бухгалтер може бути залученим, якщо у вас, ну, в штаті його немає. Тому так звана зарплатна частина і гонорарна частина. Але є багато прикладів, коли більшість позицій в проєкті є гонорарними, оскільки багато людей працюють як фізичні особи-підприємці, надають свої послуги, які є прийнятними для того, щоб саме з таких позицій, з таких людей, з відповідними кведами економічної кваліфікації було можна сформувати команду реалізації проекту. Без взаємозв'язку команди, яка писала проект, і команди, яка реалізовує проект, успішного проекту годі очікувати. Тому що ж ідеї закладалися ось тут. Реалізовувати потрібно тут. Тому сідаючи писати ідею, завжди думайте не про те, як виграти проект, а про те, як успішно його реалізувати. Тому планові показники, індикатори – це теж дуже важливо, щоб їх досягнути, але важливо потенціал, функціональні можливості, наявність ресурсу, в тому числі часу, для того, щоб його реалізувати. Це те, про що ми думаємо, як тільки у нас виникла ідея підготувати і написати проект. Складніша ситуація в органах місцевого самоврядування. В чому складність? Складність в тому, що ці люди, по роду того, що вони є здебільшого службовцями органів місцевого самоврядування, не завжди можуть бути ось в цій частині, там, де є реалізація, але можуть бути в цій частині, там, де є підготовка проекту. Є особливості, в залежності від того, чи це фахівці апарату управління пишуть, чи це з проектного відділу, чи це з агенції місцевого розвитку, чи це з проектного офісу. Інституції, які представляють собою громаду і від імені громади готують якусь проектну заявку. Від того буде залежати, хто буде входити в цю частину, хто буде входити в цю частину. Але ми маємо розуміти про те, що тут так само є модератор цього всього процесу, є вузькі спеціалісти, які допомагають модератору. Розумієте, в чому відмінність? Якщо громадська організація має свої статутні цілі, вони зазвичай ну, вже достатньо вузькі і чітко визначені. Там, наприклад, там, екологічного характеру, то і спеціалісти, і люди, і волонтери, які є в цій організації, вони заточені під, наприклад, той самий екологічний напрямок. А коли ми говоримо про всю громаду, то там є і медицина, і освіта, і житлово-комунальне господарство. Модератор, будь то це проектний менеджер, чи заступник голови з відповідних питань, чи там, керівник проектного офісу, вони є спеціалістами в підготовці проєктів, але вони не є спеціалістами в цих галузях, які я назвав. Тому їм потрібна допомога команди, команди вузьких спеціалістів, які допоможуть роз'яснити суть питання, сформувати суть питання. Але дивіться, дуже важлива примітка. Не для того, щоб цей проектний менеджер написав заявку, а для того, щоб написати це в зрозумілій формі, так як це розкаже проектний менеджер. Тому що це все рівно, знаєте, як перекласти готову роботу на англійську мову без врахування особливостей там технічної мови чи медичної мови, і ви отримаєте на виході просто зіпсовану англомовну заявку, навіть якщо у нас була дуже хороша україномовна. Тому команда – це модератор, який модерує цей процес, який знає, де, що і як має написатися, але вузькі спеціалісти із зацікавлених підрозділів місцевої ради допомагають писати цю проектну заявку. І це я ще сказав лайтовий варіант, допомагають писати. Ідеально, коли в кожній установі, в кожному комунальному закладі в кожному комунальному підприємстві є вже підготовлена людина, яка може претендувати на статус проектного менеджера, яка може виконувати цю функцію цього модератора. Тоді безпосередньо в самому підприємстві, установі чи закладі вже можна буде підготувати цю проектну заявку, і якщо потрібно, за допомогою ось цього, ну, назвемо його там старшого проектного менеджера громади, в якому б він статусі там не був. І крім вузьких спеціалістів, крім цього модератора, а також послуги консультації бухгалтера будуть потрібні, тому що тут особливості залежать від того, куди будуть заходити кошти в разі успіху, тому що тут уже особливості реалізації, вони є в громадській організації одні, в бухгалтерський облік в органах державної влади, місцевого самоврядування інший, і звітування інше, в підприємствах, організаціях, установах, відповідно, бюджетної сфери теж. Тому ця річ теж є необхідною. Ну, плюс ми маємо зважати про те, що при підготовці цієї проєктної заявки ми мусимо так само зважати на умови і залежності, збільшені ризики від роботи, там, ну, припустимо, казначейства, від можливих там реорганізацій і заборон, які йдуть по лінії обов'язково прийнятих законів, по лінії влади. Ми теж маємо на це зважати. Маємо зважати на динаміку руху. Ну, наприклад, ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, ми спланували, що у нас їх буде 5 тисяч, а поки виграли проект, у нас є 500 чоловік. Це теж речі, які потребують врахування, тому тут дуже важливо в стадії роботи команди з підготовки проектної заявки дивитися вперед. Тому команда має бути різнопрофільна і далекодумаюча. В чому особливість того, що ось ця команда не обов'язково буде співпадати з цією, ну, принаймні, на розбіжності будуть значно більшими, ніж в громадському секторі. Тому що не на всіх позиціях при реалізації цього проекту можуть бути представлені працівники органів місцевого самоврядування. Але є ще правда в тому, що люди, які пишуть проектну заявку, вони працюють в органі місцевого самоврядування чи в комунальних закладах, установах і отримують за це заробітну плату, на відміну від громадського сектору, де здебільшого це волонтерська робота, яка робиться для того, щоб очікувати можливості реалізації проекту, де вже є закладені гонорари, які будуть відшкодовувати затрати часу по реалізації цього проекту. Тому В громадському секторі тут пишемо і сподіваємось на удачу, тут реалізовуємо свої статутні цілі і заробляємо в проєкті з ОМС, тут пишемо, будучи на зарплаті. Ось тут, можливо, будуть реалізовувати вже інші люди, ті самі громадські організації, ті самі організації, установи, тому що, ну, все залежить від умов проектної заявки. Але ми ж розуміємо, що ми цим робимо благо для всієї громади, тому що, допомігши чи підприємницькій структурі, чи громадській благодійній структурі зробити щось корисне для громади, ви тим самим допомагаєте зробити цю користь для громади, що і є в усіх стратегічних статутних цілях будь-якої територіальної громади. Тому чим більше локального успіху навколо ОМС, тим більш успішним є сам ОМС і громада, де він створений. Тому команди — це важливо. Команди, які пишуть заявки і які реалізовують, можуть бути різними, але обов'язково між ними має бути зв'язок, тому що ідея має бути передана максимально точно. Третій момент. Залучати зовнішніх фахівців — це нормально, тому вони називаються залучені експерти, що в першому варіанті, що в іншому варіанті. Це нормально. Не потрібно ставити собі за мету все з'їсти самим, тому що є така штука, в когось інший погляд, в когось інша методика, в когось інший підхід. І чим більше ми будемо збагачувати свою громаду, свою цільову аудиторію різнобарв'ям залучених людей і реалізації власних можливостей, власного потенціалу, тим більше ми дамо палітру емоцій, знань, відчуттів, нових корисностей для тих людей, для яких ми стараємося. Проектний менеджер, проектний відділ, проектний офіс, агенція регіонального розвитку, агенція місцевого розвитку, консалтингові компанії, які цим займаються, індивідуальні підприємці, які займаються проектною діяльністю, це все в допомогу для того, щоб нам розвивати наші громади. А в нинішніх умовах, в умовах очікування перемоги і розбудови України, я переконаний, що тисячі проектних менеджерів нам ще потрібні, тому і мої відео, такі як сьогодні, спрямовані для того, щоб таких людей з такими здібностями ставало більше, щоб ми могли Залучати, освоювати раціонально і з користю ці донорські кошти і приносити благо для своїх громад, чого всім і бажаю. Традиційно, якщо ви вважаєте, що це відео було для вас корисне, поділіться ним. Якщо ви вважаєте, що у вас є що прокоментувати, прокоментуйте, навіть добре слово, це теж рахується як увага. Дякую, мирного нам неба.